Що відбувається? Що це за кент заліз до нас в квартиру?
Це грабіжник, нам капець, нам капець, нам капець.
Кран, не капай на мізки.
Точно не вкрадуть пульт.
Чого?
Бо хрін його знає, де він.
Він піді мною.
Допоможіть!
А, він так вправно шукає. Може, знайдемо братана?
Твій помер. Я бачив в ньому здоровенну дірку.
Хай тільки сунеться, я йому роздам.
Що?
Wi-Fi. Ну, він залипне в якийсь тік-ток і забуде про пограбування.
Я вам дам залипне! Я знаю, де це буде!
Та не хвилюйтесь. Завжди забирають гроші. Чорт забирай! Він же забере і мене.
Боже мій, і мене!
Та краще мене. Я вже тиждень стою.
Що відбувається?
Його схопили.
Як?
У нас же сигналізація ВЕНБЕСТ. От охорона і приїхала.
Ще й обладнання Аякс безкоштовно дали.
Мужики! Хоч ви мене винесіть, а?